Компанію. Всім доброго-доброго раночку. Так приємно вас бачити в цей недільний ранок. Не знаю, як у вас, а в мене за вікном сніг і чути, як хрумтить льод, який вчора замерз. Сніг уже трошечки такого зимового настрою, але по ваших я оченятках бачу, що у вас настрій незалежно, чи є у вас сніг, чи немає, настрій гарний. А після ранкової нашої руханки настрій у вас буде ще краще. І зарядимось трішечки енергією на весь недільний день. Пані Ксенія, ми готові починати.
Доброго ранку. Я сьогодні, ви мене чекали. Зазвичай я чекаю вас, бо підключаюсь раніше, а сьогодні ви мене. Я перепрошую, у мене просто трохи складності з інтернетом, але я вже з вами. Я відповім на всі запитання, бачу, що ви вже тягнете ручки, але після руханки, добре? Все, домовились. Зараз щось ми включимо цікаве. Встаємо. Поїхали нахили відразу, вперед-назад. Бік, в один і в інший. І повертаємо носик, заглядаємо собі за спинку. В один і в інший бік. І тягнемо носик на мене. Тягнемо носик. Тепер носик догори. Вище, вище, вище. Тепер носик до підлоги, підборіддя до грудей. Тягнемо, тягнемо. Є, молодці. По колу. 1, 2, 3. В інший бік. 1, 2, 3. Поїхали ручки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер витягнули лікті вперед. Ручки. Один лікоть до плеча. Ой, лікоть, ручка до плеча. І змінюємо. 1, 2, 3, 4, 5. Не опускаємо, тримаємо перед собою.
Так само, але лікті в різні боки. Одна ручка рівна, друга зігнута. І змінюємо. Рівно, рівно. Я не рухаюсь, тільки ручки. До плеча вирівняла. До плеча. І трохи швидше. Є. Залишили біля плечей. Піднімаю один лікоть вгору, другий вниз. Тримаю. І тягну цей лікоть вверх. Тягну, тягну, тягну. Змінила. І другий вверх. Ще. Є. Різні боки ліктем малює коло. Невеличке, маленьке. Трохи більше. Ще більше. І тепер велике коло назад. Велике, велике, велике. Є, молодці. Взяли кулачки, з'єднали лікті, зробили кут 90 градусів. Кулачки тримаємо. І не відриває не кулачків, не ліктів. Піднімаю ручки наверх. Вверх, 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 вверх. Ні, лікті раз. Відривайте лікті. 1, 2, 3, 4. В мене вже болять руки. 5, 6, 7, 8.
Зараз музиченьки запрошують
Вище, вище, вище. Є. Хто там не робить, я все бачу. Ой. Замочок. Хвилька. В інший бік. Є. Груди по колу. Другий бік. Бедрами коло малюємо.
Що Анджеліна, Віталій Кін.
Велике, велике.
Сьогодні на паті українська ті.
В інший бік.
Переможна туза, нам не треба заважати, а то прийде Вова.
І ще. В другий бік. Коліна спіймали. І дивіться, що будемо робити. Одне коліно вперед, друге назад. Показую. Але ручками тримаю. І змінюю. 1, 2, 3, 4, 5. Щоб коліно зігнулось і ми краще його проробили, треба сильніше нахилитись.
Не рівненько, а сильно нахиляюсь. П'яточки стоять на підлозі. 1, молодці. 2, 3. Хто там не робить, я все бачу. 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Тепер ми розминаємо стопу. Другу. Ще. Друга ніжка. Другий бік. А тепер дивіться, слухаємо мене уважно, будь ласка. Я буду казати вправи, ви вже їх вмієте робити. Ми вже робили стрибочки, ми вже робили на носочках великий, маленький, ми робили планочку, віджимання, присідання. Я буду казати вправи, а ви їх скоріше виконуєте. Я їх буду змішувати. І ми починаємо з на носочках великий, jumping jack. Маленький, jumping jack, jumping jack, планка, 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 стрибаємо ніжками в бік, стрибаємо, стрибаємо, jumping jack, 3 присідання, сидимо в стільці, нижче сідниці, jumping jack, молодці, віджимання, 3 рази повністю. Я слідкую за вами. Маленький, маленький, хто неуважний, маленький, скоріш. Маленький, маленький, маленький ходить по кімнаті, на носочках,
Вона має
в різні сторони.
ходити їй не сумно.
Великий пішов по кімнаті.
Я поклонятись їй повинен, якщо небеса співав.
І великий почав робити, як ви гадаєте, що? Біг на місці.
Маленький. Великий. Великий. Хто мене слухає? Великий, бігом. Робимо великого, не дивимось на мене, слухаємо. Великий. 4 присідання. В планку. Піднімаємо ніжку. Друга ніжка. Маленький. І робимо пружинку на сідниці. Ніжки підтягнули. І поїхали пружинку. Молодці. І 5 jumping jack ів. Поїхали. Вже стрибаємо. Є. Круто. А тепер я хочу на вас. Я буду казати вправи, а ви будете робити, а я буду слідкувати, щоб ви їх виконували вірно. Домовились? Ви на мене не дивитеся, тільки слухаєте. Поїхали. 3 jumping jack а. Молодці. Круто. 3 jumping jack а. 2 віджимання. Боже, які ви уважні, молодці. Пишаюсь вами. Є, бачу, круто. Тепер маленький. На носочках іде по кімнаті. По кімнаті ходить. Більше, більше, більше ходить. Він стає великий. Великий. І великий стрибає 10 jumping jack ів. 10. Молодці. Jumping jack и – це оце вправа. Jumping – це слово стрибати на англійській мові. Ви ж займаєтесь. Є? Є, супер. Тепер сідаємо на сідниці. Одну ніжку поклали, а другу взяли в руки перед собою.
Отако за стопу. І вирівнюю її. Але намагаюся, щоб друга ніжка лежала на підлозі. Тримаємо. Рівно ножку тримаємо. Перед собою, перед. Я розвернулася, щоб краще вас бачити, бо я тоді ногою закриваю себе. Є. Змінили ніжку. Є, молодці. Ми потягнули трохи ноги і наостанок буде невеличкий інтерактив. Мені треба, щоб ви знайшли будь-який предмет червоного кольору, який поруч з вами є. Супер! Будь-якого червоного. Бачу, клас, ви молодці! Супер! Ми цей предмет кладемо собі на животик, встаємо в такий мостик. Ой, м'ячик, в кого м'ячик, то буде складно. І пішли по кімнаті. Пішли, пішли, пішли. Я слідкую, буду дивитися, які у вас предмети. Вище бачу подушку, якусь ковдру. Когось бачу червоний капюшон. Клас. М'ячик, це складно, в мене теж м'ячик. А давай, давай на животик і пішли, Злата. На животик клади предмети, пішли. Подушка, Міша, ти молодець. Болонді Софійка, що там в тебе таке гарне? Не покажи мені в камеру. А, це коробка, да?
Ну там іграшки від Kinder Surprise.
Вау, в тебе прям складно, якщо воно впаде, то може все розсипати. Тепер дивіться, знайдіть вдома, ну, поруч з вами, предмет жовтого або синього кольору. У мене жовтий. На, хто там в тебе, леопард? Супер. Вау, бачу, показали мені жовтий, супер. О, повітряна кулька, клас. Синій, бачу, молодці. Намагаємось, ви ж бачите, що у всіх предмети різні, і це дуже складно, тому що вправа, не знаю, я даю вправу, я не знаю, які у вас будуть предмети. Ми беремо, що я так кричу, бо в нас музика кричить. Ми беремо предмет, кладемо на голову. Богданчик, в тебе кулька, ти її притримуй руками, як я свою кульку, бо моя кулька вже кудись пішла. Притримуємо, встаємо на носочки, притримуємо тільки ті, в кого воно котиться, як в мене. А якщо у вас воно нормально лежить на голові, то ок. На носочках, колінка разом.
І піднімаємось вверх і вниз. І робимо 5 присідань на носочках. Молодці. Намагайтесь тримати без рук. Це тільки кулька от в мене не тримається. Аліса, ти встала вже? <laughs> Зробила 5 разів? Молодець, так швидко, круто. Міша бачить, є, є, є. Максим, а що тебе таке? Це стрічка чи це скотч? Стрічка? Круто.
Так, це стрічка.
Поклади собі на голову і зроби. Матвій, чого ти тягнеш ручку? Що таке? Зараз зачекай, тобі включ. Синій бачу. Ну, підходи, кермо. Отак на голову. Так, притримуй, піднімайся, давай, молодець. Коврик, Аліса, ну нічого ти собі. Пользователь Zoom, підписана дівчинка, покажи, що в тебе. Лимон, це дуже круто. Є. І там воно і Ната, бачу, не знаю, дві дівчинки чи хлопчик з дівчинкою. Молодці. iPhone Ella підписан, бачу синю штуку. Супер. А тепер я вам ускладнюю останній предмет. Це повинно бути щось зелене. Зелене. От в мене, напевно, це треба шукати. Але я щось знайду. О, є в мене зелене. Якась бумажечка. Да, бачу трикутник. <laughs> Це їжа, дивись, щоб воно не розсипалось в тебе. Губка, угу, іграшка, трактор, коврик, блокнот підходить. Софія, що в тебе? Ага, супер. Ага, це формочка для кексів чи для чого там? Чи це пасочка?
Ну, це желатиновий ведмедь, він ще з 20-го року.
А, це вже готове, це желатиновий. Я думала, що це формочка. А, зрозуміло.
Ну, він тут живе.
А, і він трохи вже клас. Нічого собі, йому вже 2 роки. А, Міша, я не бачу, покажи мені в камеру, будь ласка. Ага, Лего, супер. Тепер ви повинні з цим предметом придумати самі вправу, куди ви його покладете, і зробити цю вправу 6 разів. А я буду дивитись.
Угу, Міша, бачу. О, Каріна Купельницька, молодець, круто. Спробуй підняти догори його. Да, молодець. Злата. Придумайте самі. Даша молодець, присідає. Самі придумуємо вправу і робимо її. Ви вже досвідчені, ви вже вмієте, ви так довго займаєтесь. Анна молодець. Є 6 разів вправу. Мені подобається вправа Карині Купельницької. Хто ще не придумав, можете повторювати за нею. Вона помістила предмет між ніжок і піднімає собі за голову, передає ручками, ми також робили. І знову. Є, бачу, Дмитро і Єгорчик там стрибають, молодці. Так, супер. Відклали всі предмети. Наостанок ми розімнемо пальчики. Одна долонька рівненька, п'ятірочка, друга кулачок. І ми змінюємо. Дивіться, долонька, п'ятірочка закривається, а передня відкривається і уходить назад. І ми робимо це швидко. <laughs> Повністю робіть отак розтопирку таку. Закрила, відкрила, закрила, відкрила, закрила, відкрила. Що таке, Кірочка? Давай повільно разом зі мною. Давай. Кіра. Давайте разом повільно всі. В кого не виходить, не засмучуємось. Кулачок. Та долонька, що ззаді, закривається. Передня відкривається. І назад її уводь. Отак. Знову ззаді закрила, попереду відкрила. І поміняла. Да, бачиш, молодець, все виходить. І оп, оп, да, молодець. Ну, чого ти засмучуєшся? Все вийшло, круто. Є, ви круті. Беремо замочок, вивертаємо, тягнемо догори, в один бік, в інший. Замочок, міцно-міцно, сильно-сильно здавили. І тепер поєднуємо кожен пальчик. Пальчик до пальчика, пальчик до пальчика, пальчик до пальчика, пальчик до пальчика, пальчик до пальчика. Розібрали і робимо таку пружинку.
Швидко. Є. І поаплодували собі. Молодці. Я дуже рада була з вами прокинутись. У кого є питання, я слухаю.
Так, Міша був перший. Міша, кажи.
Я хотел показать, сколько на одной руке.
Тільки обережно, будь ласка. Вау! Це... О, можеш ще ручкою дотягнутись до ніжки отако. Коли стоїш. Можеш.
Каріночка, будь ласка.
Я хотіла розказати, що в мене ще з учора снігу навалило повно, але не по коліна.
Клас. У мене так багато снігу, що я ледве виїхала вчора, бо не змогла навіть не пройти, не проїхати.
Час ліпити снігову бабу і гратися в сніжки. Кіра,
Я хотела показать кое-что.
показуй.
Міша, ми бачимо, круто. Кіра, давайте, слухай. Ого, в тебе відразу дві такі тваринки. Я не знаю.
Это Кисимиси и Хаги-Ваги.
А, Хагі-Вагі точно забула. Клас.
Так, у нас ще Аліса і Софія. Аліса, будь ласка. Хлопчики, я бачу ручки ваші.
Тому що в мене була зелена пупирчата пленка, я на неї стала і просто так побігла.
Теж гарна вправа. Так, Софія.
У мене замість снігу дощ.
Ой, дуже прикро, але я думаю, що наш сніг дойде і до тебе, тому не засмучуйся. Так, у нас ручку ще тримає Матвійчик. Матвій.
А у меня вообще ничего. Ни дождь, ни снег, ни солнце, ничего.
Зато у тебе гарний настрій є, це дуже класно. Анічка тримає ручку. Анют, кажи.
Мені подобається ваше заняття.
Ой, дякую.
Дякую.
Подобалось, як ти займалась. Дякую. Ви всі дуже молодці.
Так, у нас руки збільшуються, збільшуються.
Матвійчик.
Давайте домовимося так. Хто вже піднімав ручку, зараз будуть тільки ті, хто ще не говорив. У нас є дівчинка, пользователь Zoom. Підкажи, будь ласка, як тебе звати, що хотіла сказати?
Я хотела сказать, что у меня много снега выпало на улице.
Клас.
Клас.
Ти плануєш сьогодні грати сніжки?
Да.
О, ну тоді тобі гарно погратися. Так, у нас ще хлопчик під ніком Ела.
Да, я все это время занимался с рукой, на ней ушиб. Это ничего, это нормально.
Это ты ушиб когда? Сейчас?
Ну, просто там я случайно упал на физкультуре и получил
А, зрозуміла. Тобто це не сьогодні було, так? Це було коли? Так?
месяцев назад где-то.
А, добре, дивись, вона вже трохи загоїлась, її треба розім'яти, але якщо вона десь болить, то роби це обережно або не роби цю вправу, добре? А так все ок.
Да.
Все, ти молодець.
Так, у нас ще Златка. Злата, кажи. Тільки включи мікрофончик, тому що не можу тобі вімкнути.
Я хотіла показати, я вмію так.
Ой, ти там не впала?
Ні.
<laughs> Все нормально. Молодець.
Злата стала на місточок, дуже гарно. Так, і ще ми слухаємо, є у нас з ніком Ната, там привіт. Ви щось хотіли сказати? Де твоя сестричка? А.
А я вмію коробочку робити.
Вау! Це дуже
Ого, як класно!
гнучка спина. Навіть я так не можу. Молодець.
Так, все. Якщо хтось хоче показати, давайте на раз, два, три ми показуємо в екран і будемо прощатися, тому що в нас скоро починається вокал, вам треба ще відпочити. Так, Міша, бачимо. Ну що ж, наші любі, пані Ксенія, вам дякуємо за вранішню нашу таку руханку, яка зарядила нас позитивом, а вам, наші любі, бажаємо гарного дня.
Па-па.